Веломагазин BikeMotive представляє. Сьогодні ми з вами поговоримо про обслуговування вашого велосипеда. Як кожен технічний засіб, велосипед потребує догляду, оскільки справний і доглянутий байк – запорука вашої безпеки. Тож, які регламентні роботи необхідні протягом сезону або в міжсезоння? Під час активного катання в першу чергу слідкуйте за зносом ланцюга. Як і чим вимірювати ступінь зносу ланцюга, ми розповідали в одному з попередніх відео. Міняти ланцюг потрібно після приблизно 2000 кілометрів накату, звісно, якщо трансмісія вашого велосипеду перебувала весь цей час в чистому і змащеному стані. Заміну задньої касети зірок ми рекомендуємо робити по факту її зносу. Якщо ви вчасно міняли ланцюг, касета може прослугувати до 10 тисяч кілометрів накату. В протилежному випадку міняти касету доведеться вже приблизно після 3000 кілометрів пробігу. Характерна критична риса зносу касети – це проскакування, на сленгу простріли ланцюга на касеті. Ми настійливо радимо вам не доводити трансмісію вашого байку до такого стану. Гальмівні колодки, вібрейк або для дискових гальм потребують заміни в залежності від того, в яких умовах у вас проходить велосезон. В одному з випадків колодки потребували негайної заміни після 500 кілометрів накату гірськими дорогами під час дощів. На диски або ободи під час дощу потрапляє бруд, який є прекрасним абразивом, і під час спусків і активного використання гальм він сточує колодки в дуже інтенсивному режимі. Зазвичай же колодки під час сухого використання можуть слугувати до 10 тисяч кілометрів і навіть більше. Тож уважно слідкуйте за станом ваших колодок. Раз на рік в міжсезоння ми рекомендуємо проходити повний технічний огляд вашого велосипеда. Адже в залежності від погодних умов, в яких ви катали, і кілометражу, вашому велосипеду може знадобитися заміна тросиків і рубашок. Всередину рубашок потрапляє волога, тросики іржавіють, змазка вимивається водою. Також догляду потребують втулки колес і каретка. Туди також може потрапляти вода, вимиваючи змазку. Рульова, сальники вилки, підшипники підвіски і амортизатори, якщо у вас двохпідвіс, та інші рухомі деталі також потребують огляду і догляду. Також ми рекомендуємо перевіряти стан натяжіння шприг на ваших колесах і при потребі робити обтяжку колес. Ну і, звісно, треба дивитися за ступенем зносу гуми, а також, якщо у вас гідравлічні гальма, робити прокачку гальм.
Тож радимо вам звертатися до нашої майстерні, де ми якісно виконаємо будь-які регламентні роботи або ремонт вашого байку. А з промокодом ТЕХОГЛЯД ви отримаєте 20% знижки на повне технічне обслуговування вашого велосипеду в осінньо-зимовий період. Тож дзвоніть за контактним номером, вказаним в описі цього відео, або переходьте на наш сайт. І не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, коментувати це відео і натискати на дзвоник, щоб не пропустити нові випуски. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних тренувань!